Інколи так темно десь всередині. Так темно, що йдеш і врізаєшся в стінки в ті. Темнота аж таке, аж трошки підтрясує, знаєте, коли от не видно, куди йдеш, е, йдеш. Але хто я такий, щоб просто взяти і здатися? Ні. Це так не працює. Це так не працює. Це сто відсотків так не працює. Я навіть не знаю, як воно працює. Просто треба йти. Навіть якщо немає світла. В темряві треба йти. Це єдиний шлях там, де, там, де ти чогось навчишся. Повної стабільності не буде ніколи. Ні у кого. Треба навчитися працювати е, в повній темряві. От там можна знайти якісь секрети. Там можна щось знайти. І світити самому. А так, коли якщо хтось чекає якоїсь е- стабільності, просвітлення чи якогось світла, якщо ви не створите світло, якщо ви не будете світити, <laughs> нічого ви ніколи не знайдете. Не можна здаватися. Що, як би вам важко не було, просто не можна. Я мільйон разів хотів це зробити. Слава Богу, не зробив. Мільйон разів хотів відмовитися від своєї мрії. Але продовжую йти. Продовжую мріяти. Продовжую робити. Отакі, отакі діла, малята. Хлопці, хлопчики, дівчата, свині, поросята. Що ти, Саша, мелиш? Отаке. І ніхто не знає, до речі. От, може хтось чекає, що хтось підкаже. Хтось сам не знає. А ти знаєш, Саша? Не знаю. Дізнаєшся? Напевно, колись. Коли це буде? Ти що, сам з собою спілкуєшся? Так, звісно, спілкуюсь. Кожного дня, до речі, сам з собою спілкуюсь. І це, до речі, не шизофренія. Я перевірявся, в мене нема шизофренії. Трошки, трошки, да, але не шизофренія.
Я знаю, де є велика сила. В коханні. Коли кохають тебе і коли кохаєш ти. Кохати і любити – це різні речі. Любити можна борщ, а кохати можна тільки жінку. Свою жінку. Неймовірно. Батьківщину можна неймовірно любити. Друзів, батьків, дітей. Роботу ту, яку ти робиш, справу свою улюблену. Вино, пиво можна любити. А кохати тільки жінку. Піду я щось пороблю.